Це наш буде операційний блок з палатами реанімаційними. Хворий заїжджає в ці двері, лікарі заходять сюди. Тобто лікар має прийти, передітися, зняти костюм, вдіти нові тапочки, по потребі прийняти душ і йти оперувати.
Це новий операційний блок в одній із лікарень на Івано-Франківщині, де лікують ветеранів війни. В блоці обладнано душ для хірургів, перев'язочну, мийну, кімнату для обробки інструментів, дві палати інтенсивної терапії та кімнату для медперсоналу.
Там буде таке місце, де вони будуть сіти. Ми думаю, що
За словами гендиректора закладу Володимира Федоришина, у блоці ще потрібно обладнати систему подачі кисню.
загострення на сході страшна війна, яка не дозволила.
Завершити роботи планують до кінця року.
Страйкер – це одна із самих дорожчих фірм медичних.
На це отримали 5 мільйонів гривень із обласного бюджету та мільйони з міського.
Ми два вже поставили. Є додаткові ліжка, бо нам не хватає.
Ще понад 600 тисяч гривень, які заробила лікарня, витратили на обладнання.
Треба розширювати свою сферу послуг, сучасні методи лікування мають бути. Дивіться, якщо травматологічні хворі, то вони потребують обладнання по типу С-дуги рентген переносний, тоді можна сучасні травматологічні хворих забирати і можна пробувати робити вже відновне лікування у вигляді заміни суглобів. Так? Плюс операційна велика, достатня для цього. І ми хочемо розширятися в сторону урологічних операцій, це операція на простаті також. І хірурги мали би намір почати лапароскопічні, це операції на жовчних шляхах і видалення там, операції на грижах, але вже у вигляді лапароскопічних втручань.
Мирослав Гаєвий вже 32 роки оперує у цьому закладі. Каже, що зараз оперують усі спеціалісти лікарні – окулісти, урологи, хірурги. Тому закладу потрібна друга операційна. Окрім того, медик вважає, хірургія має йти в ногу із часом, тож лікарня потребує сучасного обладнання, зокрема лапароскопічної стійки.
Ми як оперуємо якісь операції, ми робимо розрізи, там, скажімо, лапаротомії і так далі. А лапароскопічна стійка практично робиться три проколи, оперується, і на другий день, ну на другий, третій день людина встає і здорова. Тому зараз вже навіть такі операції, як холецистектомія, скажімо, видалення жовчевого міхура, то практично без лапароскопічної стійки не оперуються, хіба десь якісь запущені випадки.
Інший хірург закладу Михайло Грисько каже, що новий операційний блок дозволить розділити чисту та гнійну хірургію, що відповідатиме міжнародним стандартам лікування.
Тут буде виключно чисті оперативні втручання на черевній порожнині, на органах малого тазу. І це, ну, так повинно бути. Весь світ так робить. Чисті операції, тобто ті, що менш асептичні, без гнійних цих, для хворих краще, швидше виздоровлення після операції, легший післяопераційний період. Плюс там ж буде не тільки операційна, і будуть палати інтенсивної терапії з цілодобовим сестринським постом, і це дозволить хворих нам приймати вже якомога більше, навіть дасть можливість надавати ургентну допомогу.
За словами Володимира Федоришина, роботи з облаштування цього операційного блоку розпочали у січні 2018 року. Початкова вартість проєкту була майже 3 мільйони гривень. З новим обладнанням та в покращених умовах тут планують збільшити кількість операцій та лікувати у закладі приблизно 2,5 тисячі людей на рік.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.